Всі ми знаємо, що в Англії потрібно вчасно оплачувати Road Tax. Машина без сплаченого Road Tax, тобто дорожнього збору, не може знаходитись десь на дорозі. Якщо таке трапляється, що вас чекає? Скоріше за все, буде така от ситуація. Блокіратор на колеса, потім notice, повідомлення з листом, з reference number ом про те, що ваша машина арештована. І там всередині, скоріше всього, сума, на яку ви влетіли. Так що з цим краще не жартувати. Оплатили Road Tax, поставили машинку на дорогу. Якщо вона знаходиться на дорозі не оплачена, буде така от ситуація. Перший же інспектор вас <coughs> порадує. Якщо у вас не оплачений Road Tax, ви можете тримати машину на придворовій території. Тобто це допускається. Прибрати машинку з дороги і не жартувати з цим.